Корисне відео для моїх глядачів, а саме стосується цієї моделі MP 40 із складним прикладом. Щоб точно впізнати модель, вона має такий папірець. Також на моделі є ось такі надписи. Проблема — це коли при заряджанні шарики, які є в магазині, не вилітають, тобто він не стріляє ними. Магазин із шариками вставляємо в прийомник магазина. Один вийшов. Як бачимо, шарики не вилітають, хоча ось вони тут. Секрет полягає в тому, що потрібно дожати всього лише 4 саморізи, які знаходяться ось тут. Зверніть увагу, ці зазори впливають на прижимну силу ось цього штовхача, а цей штовхач, в свою чергу, штовхає цей фіксатор. І цей фіксатор, відходячи назад, випускає шарики, які підпружинені. Тому цьому фіксатору при недожатих саморізах не вистачає сили, щоб подати фіксатор і розблокувати шахту магазина для подачі шарів. Зараз ми це зробимо і перевіримо. Головне закручувати дозовано, щоб не зірвати пластикову різьбу. Зазор практично зник. Вставляємо магазин в прийомник і перевіряємо. Є постріл. Другий, третій, четвертий. Будь ласка. Надіюсь, комусь ці поради допоможуть.